Того часу Ісус сказав до натовпу: «Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її». В нашому житті є щось, що ми називаємо цінностями. Як правило, завжди розділяємо ці цінності на матеріальні і на духовні. І як християни вважаємо, що матеріальне – це щось гірше, щось, що нас недостойне, і духовні цінності повинні бути, звісно, на першому місці. Але є цінності, які не можемо назвати матеріальними, але дуже важливі для нас. Це любов, це дружба, це якісь дуже теплі відносини між людьми, це також мистецтво, це також наука, багато різних речей, нематеріальних, але також трудно їх назвати духовними, які дуже важливу роль в нашому житті грають. То, що каже сьогоднішнє Євангеліє про цей скарб в полі чи найдорожчу перлину, це також цінність. Цінність, яку не можна поставити в якусь ієрархію, бо ми кажемо, є ієрархія цінностей. Щось, що є на першому місці, і потім щось нижче, нижче, нижче. Ця цінність виключена з жодної ієрархії, тому що всі цінності, які маємо в житті, навіть ті найдорожчі для нас, найближчі, вони всі часові, а Царство Небесне є вічне. Тому не можна його вписати в якусь там ієрархію. І це є та цінність, задля якої, щоб її набути, то можна з легкістю відмовитись від всього іншого. Не тільки від того матеріального, не тільки від чогось поганого, але і від тих найдорожчих, найдорожчих цінностей, які в нашому житті є. Але також не треба помилятися в цьому. Це не Царством Небесним не є так, що ми спочатку зрікаємося всього, всіх цінностей, всього, що маємо, і матеріального, і духовного, і потім в цю пустку приходить Царство Небесне. Так і не буває, так не буває. Якщо попросту відмовимося від цього, то залишимось самі, самі в цій пустоті. Спочатку треба засмакувати, спробувати, скоштувати цей смак Небесного Царства, і потім з великою радістю попросту самі зречемося всього іншого, щоби здобути ту перлину, яка дійсно є найдорогоціннішою з усього, що ми можемо, маємо чи можемо мати на цьому світі. Амінь.